Хтось зник, чийсь крик лунає крізь туман, та ти там не сам, неначе ураган, спецзагін на виручку спішить, якщо біда, дзвоніть, чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл, переможуть, бо це команда дружна і міцна, вони завжди врятують нас. Чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл, переможуть, нас захищають добрі малюки, бурундуки, рятівники. Чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл, переможуть. Чіп, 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 чіп і Дейл.
Чіп і Дейл. Бурундучки-рятівнички. Брудні підгузки.
Це було круте розслідування.
Еге, <laughs> добряче ми провчили тих поганців.
Провчили, це точно, але єдиний доказ цього – наші бойові рани.
Ну як ти можеш таке казати?
Це правда, у мене тільки рот цілим залишився.
Нічого собі. Дивлячись на вас, і не скажеш, хто переміг, а кого провчили. Насильство вийшло за всі розумні межі.
Пружинка!
Ми, бурундучки-рятівнички, маємо боротися зі злочинністю елегантніше.
Ну, не знаю, Люба. Що ж то за боротьба без бійки? Ай, обережно, друже, мені ж боляче.
Боротьба не повинна обертатись на бійку. Кулаки – це останній аргумент.
А, ну, зрозуміло. Типу як секретна зброя Гедзик, так?
То що, може, спробуємо, друзі? Що ви на це скажете?
А чому би ні? Це не зашкодить. Ай! Ух!
О, Чіп, я знала, що ти зі мною погодишся. Муа.
Ех.
Я теж згоден з тобою, пружинка.
Відколи це?
А віднедавна.
Ой, тільки не треба. Ти такий елегантний, як великий слон у крамниці з посудом.
А от і ні.
А от і так.
А от і ні.
А от і так.
А от і ні.
Справді. Що? Ах ти, я тобі дам відограти, як ти мені набрид, зараз я тобі натовчу.
Справді. Вічно ти мені
Ах ти!
Я так розумію, цього треба вчитися.
Чекай, я не розумію, пружинка. Ну які серйозні злочини можуть статися в дитячому парку?
А в тому ж і сенс, Дейл. Ми навчимось толерантності на маленьких злочинах і будемо потроху рости.
Дивіться, він сміття розкидає.
Еге, а смітити в парку протизаконно.
Друзяки праві. Зараз я його навчу гарних манер.
Сирчик, почекай. Ми ж прийшли сюди навчитись уникати грубої сили. Чи ти забув?
Точно, лишила задоволення.
Так. Ну і хто запропонує цивілізований спосіб зупинити його?
Ніхто? Вибач, Люба, тоді доведеться діяти перевіреними методами.
Ні, почекай, у мене ідея.
Ну, здається, дні моєї слави вже полічено.
Давай, Гедзик, бомбардуй його.
Фу! Сміття! Погляньте! Який бруд!
Молодець, Чіп! Це було дуже творчо, несподівано і головне, що ти нікого не поранив. Отримаєш золоту зірку.
Не розумію, ну як таке може бути? У Чіпа вже 5 зірок, а в нас із тобою жодної, самі лише нулі.
А, не хвилюйся, друже. Ми його наздоженемо і розпочнемо з отого пограбування, бачите, внизу.
Схоже, це для нас буде визначною перевіркою.
Чемні й виховані рятівники летять на поміч. Ну що, Дейл, є в тебе ненасильницькі варіанти, як зупинити цих злодюжок?
Мені, аби придумати ненасильницький варіант, треба головою об стінку побитися.
Сирогриз, а ти що скажеш?
Я легко. У мене завжди є план. Налітаємо, розмітаємо, і коли вони вимолюватимуть пощаду. Ой, ну, а що я кажу? Я ж виріс у диких джунглях серед бикуватих кенгуру.
Не бійтесь! У мене є ще одна геніальна ідея. Подивимось, як ці злодюжки тікатимуть.
Ого, Чіп, та ти просто природжений миротворець.
Звичайно, пружинка! От бачиш, новий спосіб досить легкий, тільки треба голову вмикати. Щоправда, ти в нас головою тільки стіни вмієш бити.
Зараз я тобі покажу, як я головою вмію бити.
Дивись, Монро, я і ключі від їхньої машини вкрала. Правда, я геній?
Все одно я розумніша. Я її вже навантажила, можна їхати? Чисто тобі сімейний пікнік. Тільки без сім'ї.
Це так твоя геніальна голова працює?
Я тобі...
Хлопці, тільки не зараз. Хазяї повернулись. Та це просто жахливо. Зараз вони дізнаються, що їх
Пограбували?
О, Гарольд, винесли геть усе. Навіть старий холодильник. Що ж робити? Ми не зможемо дозволити собі все нове.
Мені дуже боляче, але нам доведеться віддати дитину.
Нашого любого малючка? Ні.
Еліс, так йому буде краще, бо ми не зможемо забезпечити його всім необхідним.
Ясний сир, я чув, що іноді дітей віддають. Куди ж вони його повезли?
Не знаю, але схоже, що в нас з'явилася нова справа. Вперед!
Ми змушені повернути малюка, якого всиновили, бо нас пограбували вщент.
О, ні, знов те саме. У цього малюка геть нещаслива вдача.
Тобто пограбування траплялись і раніше?
Ну, може, раз чи два, не більше.
А якщо точніше, 15.
Помона, помовч.
Слухай, у мене таке враження, що я цих двох вже десь бачив. Згадав, це ж ті злодюжки.
Твоя правда, Дейл, і цього малюка вони використовують у якійсь темній злодійській оборудці.
Треба врятувати малюка і зробити все, щоб не пограбували його нових батьків.
Любий, ходімо додому з нашим малючком.
Прокинься!
А? Що таке? Той сир то не я з'їв, правда?
Чш, там нові батьки.
Дивіться гарненько за нашим Тадеушем.
О, не хвилюйтесь. Я дам цьому малюку все, про що сам тільки мріяв.
Ми навіть не сумніваємось.
На добраніч, мій манюній, солодких тобі снів.
І щоб клопики тебе не покусали.
Маленький Тадеуш знайшов собі прекрасну домівку.
100 000 %. Може, тепер поборемося із злочинністю?
Поборемося. Є у мене підозри, що ці злодюжки з сиротинця скоро будуть тут.
Тихо.
А ми поки що наглянемо за малюком, щоб він собі шкоди не заподіяв.
Треба зупинити його, бо йому зараз стане погано.
Здається, пізно. Йому вже погано. Він у піні. Він хворий, він сказився. Скажений малюк, скажений малюк.
Це звичайний крем для гоління, порожня твоя голова.
І звідки мені про це знати, пане мудроштаник?
Мабуть, він збирається поголитись. Що?
А! Треба зупинити його, поки він не перерізав собі горло.
Давай, Дейл, стрибай швидше.
А! Гарний малюк, розумний малюк. Ану, віддай дядьку Чіперу цю погану бритву. Ах ти дурненький!
Чіп, ну ти мене просто дивуєш. Він же іще дитина.
Ай-яй-яй, Чіпер, як же так? Тепер тобі зірочка не дістанеться.
А в тебе є кращі варіанти?
Якщо хочеш знати, Чіпер, усі діти слухаються мене і довіряють. Зараз побачиш. Підкиньте мене.
Треба рятувати Дейла, бо той малюк думає, що він іграшка.
Раджу поквапитись.
Не бійся, Дейл, скоро ми тебе звідти витягнемо.
Друзі, не бійтесь, поки він не зрозуміє, як увімкнути опалення, ми у безпеці.
От біда, він хлопець метикуватий.
Здається, що скоро ми станемо бурундучками на грилі.
Допоможіть! Витягніть нас! Я ще молодий, щоб мене смажити!
Погляньте на це з іншого боку. Зате сирогриз трохи схудне.
Пружиночка, Люба, давай менше слів і більше справ. Активніше, будь ласка.
Я намагаюсь.
Давай я тобі допоможу.
Не відмовлюсь.
Це ж лише обігрівач і за насильство не вважається.
Тікаймо звідси, друзяки, поки той малюк не увімкнув режим миттєвого охолодження.
Он він побіг, за ним.
Стоп, хвилинку. Я ж рятівник, а не якась там нянька на побігеньках.
Сирогриз, бути рятівником – це не тільки бігати, переслідувати, літати, стрибати і битись до останнього подиху.
Відколи це?
О, ні, дивіться.
Зараз малюк знову щось утне.
Друзі, тільки не сіпатись. Минулого разу він кинув нас у застінки.
Твоя правда, Сирогриз. Як же спровадити цього малюка в його ліжечко, щоб не тягнути усіма лапами за підгузки?
Може, якщо привернути його увагу, він піде за нами? Ходімо, Дейл, у мене є ідея.
А ми поки за малюком наглянемо.
Думаю, це йому буде цікаво.
Краще бойовичок з Чаком Норрісом.
Сюди, сюди, ходи до нас.
Гу-гу-гага, ми тут!
Працює.
Ай! Здається, я тепер знаю, як почувається розчавлений горішок.
Ей, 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 тихо, тихо!
Відпусти нас, відпусти. Спокійно, друзі, спокійно. Він, мабуть, проходить жахливий дворічний рубіж.
А що ж він творитиме, коли до 3 доросте, а?
Бачите, не все так погано. Нас помили, посушили, жодної плямки.
Пружинка, Люба, щось мені твоя філософія толерантності вже в печінках сидить. Я кидаю цю справу. Навіть якщо малий грається з пістолетом, мені однаково.
Пістолетом?
Гей, привіт! Це Тадеуш. Вибач, що не подзвонив раніше. Я тут просто з гризунами розбирався. Я рознюхав цю хату, тут повно краму. Це просто ріг достатку.
Ого! Цей малюк чимось дуже сильно смердить. І я не підгузок маю на увазі.
Та ніякий він не малюк, а злодюжка не дорослик. Тепер зрозуміло, як він грабує будинки, в які потрапляє.
Треба кинути малого за ґрати. І це я не про колиску.
Ні. Зрозумій, це наша найсерйозніша перевірка. Треба зупинити їхню банду, не вдаючись до вимахування кулаками.
Пружиночка, годі. Навіть мама Тереза його відлупцювала.
Ви ж пообіцяли, має бути якийсь добріший.
Ми знаємо, ми знаємо.
Так, треба розбудити дорослих, вони почують злодюжок і викличуть поліцію.
Гей, сплячий красень, прокидайся, бо вас малюк пограбує. Ти бачиш, Чіп, самому мені з ним не впоратись.
Що? Що сталося? Наш малюк не прокинувся?
Я піду подивлюся.
Все, Монро, я пішов. Скажи Помоні, щоб летіла сюди мухою.
А, ви подивіться, сапунчик малий весь у татка.
Які є ще геніальні ідеї?
Здається, я дещо придумав. Треба увімкнути сигналізацію.
Ти молодець, Чіп. Гедзик увімкнеш?
Навіть поліцію не викличеш. Той малий халамидник усе продумав.
А може, і не все. За мною.
9, 1, 1.
Сержант Спінелі слухає. Алло!
Приїжджайте швидше, ми вас чекаємо! Чуєте?
Мені здається, він бурундучою мовою не розуміє.
І мишечою не дуже. Здається, хтось у замку колупається.
Здрастуйте, бос! Обчистимо цю халупку.
Еге, тільки спершу давайте з оцими гризунами розберемося.
Оце розслідування.
Той малий покидьок у підгузках наваляв нам на повну.
Я думаю, треба акуратно повернутись у той дім, стримано зайти всередину, а потім схопити того поганця за підгузок, а тоді добряче його.
Пружинка!
З мене досить! Більше на півмір не буде! Витрясемо з нього душу до останнього гвинтика.
Стоп! У мене є кращий план. А що як ми здамо той шахрайський сиротинець поліції? Сирогриз, готуй наш рятівнокрил.
Гедзик, Дейл, знайдіть міцну мотузку.
Ми що, малюка будемо в'язати?
Ні, в'язати треба пружинку, бо вона, по-моєму, розсердилася. Простежимо, що вони робитимуть, а тоді пов'яжемо їх.
Дівчензо, цю операцію можна вважати закінченою.
Ой-ой, здається, ми запізнились.
Але ж ми стільки всього чудового накрали. Програвачі, магнітофони.
Накладні нігті.
Це ж золота жила.
Бо у мене є кращий варіант. Це стаття про найбагатше подружжя у місті. Найбагатше і бездітне, принаймні до цього часу.
Але ж я думала, що ми більше не будемо грабувати.
Ми більше не будемо роздавати дітей кому попало. Ця сімейка сама знайде в себе на порозі маленьку сиротинку. <laughs> Мене. А коли ми їх обчистимо, нам цього добра до віку вистачить. У квартал Хенкок мене спеціальною доставкою.
Ясний сир, а в цих аферистів з довгими руками росте апетит.
Еге, треба зупинити їх, поки вони не зчинили нове пограбування. Вперед!
Ау, зараз він побачить найгірший кошмар свого життя.
Давай, Гедзик, зараз твій хід.
Щасти вам, друзі!
Що це таке? Любий, дивись, що нам залишили на порозі. Візьміть цих бурундучків до себе в родину, ваші діти їх полюблять.
Але ж у нас немає дітей, Люба. Подбайте про маленького Тадеуша, він заслуговує на таку родину, як ваша. Люба, ми не можемо його взяти. Покинутими дітьми має займатися поліція. Дорогенька моя, ти це чула? Він назвав мене татком.
О, ну давай залишимо його.
Ну, давай залишимо.
Я знала, що колись ця кімната нам знадобиться.
Ну, ось Тадеуш, побався з маленькими бурундучками. Вони такі ж милі, як і ти.
Де цей малючок? Дайте його мені!
Друзі, хапайте її і тримайте, а нам треба поліцію викликати.
Так, бо тут відбувається збройний напад.
Друзі, тікайте!
Давайте висмикнемо з-під нього килим.
Ай! О, ні, більше не хочу бути добрим. Давайте зробимо так, як каже пружинка, а?
Що ти пропонуєш, Люба?
Розбамборити його!
100%!
Монро, Помона, ми зірвали джекпот! Хапайте ноги і руки і бігом сюди, дівченцо!
Тадеуш маленький, мама принесла тобі поїсти. О, мій гарнюній бавиться. Хочеш їстоньки? Я тобі смачненького принесла. Спершу поїмо овочеве пюре.
Все, причепили. Починаємо викрадення курдупля.
Запалити турбодвигун!
Щасти тобі, Люба! Увімкни сигналізацію, друже.
Ану, відкрий ротика, Тадеуш. О!
От гризуни нещасні!
У нас пограбування на Хенкок 524. Як чуєте, прийом.
Здається, бос почав грабувати без нас.
А ми допоможемо. Тут має бути повно телевізорів і різних помадок.
Дівченцо, обережно! Гу-гу-га-га.
Малятко, моє бідолашне.
Пусти мене, мамаша божевільна!
А, ні!
Нас повідомили про пограбування.
Це я! Заберіть мене в тиху спокійну камеру, будь ласка! Бо ці зубаті садисти життя мені не дають!
Це було круто. Ото ми їм дали.
Вибач, але твоє нововведення не спрацювало.
Та це не страшно. Іноді грубу силу доводиться долати силою, тобто сильним двигуном.
Відсвяткуємо це! Пропоную подивитися бої без правил.
Ой, не знаю. Може, подивимось щось добріше і ніжніше?
Є в мене одна ідея. Сьогодні ввечері довгоочікуваний бій між малюком Динамітом і здоровилом Добринею.
Прекрасно!